Чи 5 тисяч тут живе.
5 тисяч.
5 тисяч тут живе. Так, це двері. Так. Зараз я тебе візьму за руку, бо в мене не дуже то і. Це такі сходинки.
От дивіться, дуже такий характерний будиночок. Із такими сходами на другий поверх.
Ага.
Зараз я трохи присвічу, бо не видно. Не дуже видно. Ну, може і видно зараз я. Що це таке? Ага, ось так видно трохи. Сходинки.
А тепер це квартира на першому поверсі і на другому, да?
Да.
Дуже цікаво. І навіть якийсь кондиціонер, щось таке.
Ні, та там всередині все сучасно.
Котів повно.
Угу. Розкішно.
Ой, які лавочки, боже. Яка розкіш. Слухайте, скамеечки мраморні.
Театр Романа.
Слухайте, мраморні.
Перше століття нашої ери, отут, коли воно відкрите, то можна зайти і подивитись на підвалини цього театру.
А там
Угу.
І там от середньовічний будинок, тільки він завжди закритий, мабуть, треба дзвонити і домовлятися, щоб відкрити.
амфітеатр.
Написано Каза Медієвалі, середньовічний будинок.
Угу.
Тобто це саме як музей.
Боже мой.
Тобто там амфітеатр якийсь.
Боже, які мармурові
Воно колись було таке.
Амфітеатр.
От ми на... Тобто це як було раніше.
скамейки.
Бачиш, тут Акрополь, храм і театр.
Чи як воно на українські скамейки? Тут є дерев'яні частини, але це...
Тут був оркестр. Тобто те, що ми зараз увійшли, це на його руїнах, але вони використовували стіни цього театру.
Ні, дерево. Ага.
Будинок будинок.
Годовані коти.
Вгодовані. А куди нам йти? Туди?
Andiamo?
Туди.
Угу. Такі вулички. А ми наче вийдемо зараз на ту вулицю, де були, так чи ні?
Побачимо.
Ми вийдемо, да, на кінець я не пам'ятаю.
Віколо Франческо Торті.
Comunque a me le strade sono tutte rotte così.
Це таке містечко.
Фабіо каже, що вони такі не були розбиті. Ma forse fanno ricostruzione?
Угу.
Ніби воно було не
Ну, значить, затоптали люди. Люди затоптали.
Може, щось якусь реконструкцію збираються робити.
Ой, собачата. Ну, Італія це.
Andiamo verso la piazza. C'è la porta, l'altra porta
І тут ще одні ворота міста.
e la porta che va a Foligno.
Оце воно.
Ага.
Це ворота, які дивляться на Фоліньо. Тобто звідси
Ага.
Ага.
була дорога у Фоліньо.
Ага.
Угу.
Боже, як гарно. Ні, ну красиве місто. Посте. Е телекомунікей. Зіоні.
Каціоні.
Аціоні. Телекомунікаціоні.
Ecco, torniamo verso la piazza.
Інші ворота міста.
Угу.
Дуже цікаві.
Questa è la zona dell'altro lato.
Ух ти.
Дуже цікаві.
Тут знову старовинна церква, така
Все цікаве.
Ага.
що
Зовсім зовсім старовина. Дай підійду гляну, яке там століття.
Tu sei stanca?
Giornata lavora, no, mi sembra no. Però ancora trasformato. E comunque questo lavoro che è andato lì mi fa effetto come recente.
Di San Vincenzo.
Dopo aspetta, quando giornata, i pensieri vanno veloci, non via.
Що-що? Що там написано?
Questo lavoro.
14 століття. Ага. То ми повертаємось, да? Такі фонарики гарні. А це поштова, мабуть, скринька пуста для листів. Нічого не видно, хоч і включила я.
Чи є за це церква?
Чи є?
Чи є за?
А, Chiesa.
Є, а.
Тому що там H, бачиш?
А.
Тому виходить К.
А.
Chiesa.
Quindi ci saranno le elezioni il prossimo anno.
Ага.
Will be election.
<laughs> Тут старовина з'єднується
I am not sure there will be election because
з новітніми технологіями.
In theory there should be, but it's difficult to guarantee the safety.
Yes, I heard what the
I believe.
I don't think that it's possible.
No, no, no. I believe all people are against the election right now. It can be postponed for 6 months. According to the law, it should be postponed for 6 months, and then the situation may be different.
Таке життя в Італії. <laughs> Такі будинки цікаві, вулиці,
Тут ми вийшли, там коти.
там коти, а тут собачки. Такі двері, вікна.
Тут виходить, що немає такої ратуші, так?
Ні, ми ж приходили в міська рада, оце вона є.
А, то оце вона і є, так? А, ну так.
Ну, тобто там це просто будинок.
А це монастир.
Монастеро, це монастир.
Monastero Santa Maria.
Санта-Марія дель Монте.
Монастеро Санта Марія.
Ora e te lavora, qui sono.
Ого, це монастир.
Домінікани. Домінікани. Ora labora домінікани.
Як це перекладається?
No, lavora è
Ora et labora.
San Benedetto, Benedettini, Norcia, no?
Віра і труд.
Молитися і працювати.
А.
Che San Benedetto da no.
Бенедиктинці, бенедиктинці. Це бенедиктинці, значить. Це їхній лозунг. Però è chiuso.
Ora et labora, молитися і працювати.
Він закритий.
Questa casa è bella, tipica casa di Bevagna, vedi, queste qua,
От він каже, що цей будиночок дуже гарний, це типовий будиночок Беваньо з такою тераскою.
quella è antica.
Ага.
Ага, така тераса з двома колонами, так?
Прямо.
І це дуже старовинний будинок.
Цікаво. Все одно не видно, навіть якщо світло включить, то якось воно.
Andiamo.
Andiamo giù di là.
На першому поверсі була конюшня.
C'erano i cavalli sotto?
Sì, penso. Non lo so, I don't know precise.
<laughs> Це на першому поверсі була конюшня.
Maybe it's possible.
Вау. А що тут труба каміна, так?
Так. Каміну, може, вже і нема, труба є.
Ну, трубу бояться знімати. Бо архітектура.
Ну, це була арка, вхід посередині, щось треба було її закласти і зробити двері по боках.
Ну, і дві
І так капітально.
двері.
Не вгадали.
Це якесь кафе. Корсо Гіамо Матеотті. Чи що то? Чи може я не так читаю?
Wine, I don't know. Sì, Matano is a local wine producer.
Wine.
Bevagna is quite famous for wine. Yes, there are some,
Red wine.
not only red, but mainly red wine.
Тут стільки цих магазинів, чи це бар? Ага, це бар не цікаво. А тут серед усього ще й банкомати. Серед усього ще й банкомати. О, щось, якісь прикраси. Якісь прикраси. А, це ми тут були. Угу. Це я вже знімала, але ще можна зняти. Бачиш?
Ріва.
Ага. Боже, таке мале вже по-італійськи шпарить.
Тут люблять собак. Угу. І тут кепки. Магазин кепок. І леви, і жираф. Тут вина. Італія любить вино.
Це тут Бродвей.
Bevagna was famous for the production of coats in the
Court.
coats in canapa. In the canapa. Canapa.
Пінша.
Hemp.
Hemp. La canapa, quella che si fuma.
Ну, те, що
Тут, мабуть, фото роблять.
Канал.
канати з коноплі.
Або перукарня. Канати з коноплі. У нас рушники з коноплі.
Це от для морських по sea ship. Yes?
Eh?
For sea ship.
Ah, but not here because the sea is quite far.
Yes, but the port.
But anyway, yes.
Це такі вулички, провулочки і якісь рослини.
I remember when I was child once I
І зараз це початок октября,
and there were people doing this course on the road.
початок жовтня. І так, до речі,
Machine, no, rotate and
не холодно. А це якесь кафе з якимось муляжем. Угу. Паста. Це магазин пасти, я зрозуміла. Он, вермішель як на вухах. Он, паста на вухах. Дивись, вермішель. Ха-ха-ха. Навішали вермішелі на вуха. Це якийсь одяг, матерія якась. Ой, таке гарне місто. І від того феста тут людей нема взагалі. Ось якась церква, якась церквушечка або церковна будівля церковна. Напроти мерії це мерія.
Художня галерея.
Це художня галерея, так? Ага. Bottega di Arte. А ну-ка. Ой, як гарно, слухай. Ні, це продається. Це сувеніри, мабуть. Ось такі малюнки, картини. Чи не малюнки, ось там якісь малюнки. Малюнки. Угу. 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 Ось така решітка. Пучу-пучу-пучу. Оце церква якась.
Якесь вікно треба забити це. Щось не забрав.
Або не церква.
Не забрали, потім зробили, але не посадили.
Dice che la finestra non è al centro, poi c'è un altro che hanno chiuso.
Канаф'юзу.
Передумав.
Такі вузькі двері. Дивись, які вузькі двері.
Ага. Хтось тут живе.
Не для товстих. <laughs> Не для американців. Якийсь магазин, вино. Вино.
Ресторан, де.
Ресторанте. І щось він не працює. А може, і там зараз зачиниться і будемо голодні.
Ні, зараз я вже йду.
Джевелі.
No,
Якийсь модний магазин. А це шерсть висить.
Винальний ковбой.
Ага.
Це ж вони тут виробляли троси всякі.
Угу.
Не тільки шерсть, тільки рибшнури.
Рибшнури для кораблів. Ага.
Бібліотека. Панікотека. Пінакотека, бібліотека. А що це? Там, де записи якісь, да?
Пінакотека – це картина галереї.
А, картинна галерея. Ага, ще й картинна галерея. Цікаво. Три поверхи, але поверхи по 4 метри. Такі вулички. Ми тут уже були, але це ми йдемо в зворотньому напрямі. В зворотньому напрямі це якийсь магазин. А це прапор міста, так?
No, questa bandiera che cos'è?
Ma sono delle gaite, dei rioni,
Sì, ci sono anche diversi Тут так само, як у Фоліньо, різні квартали,
Sì, certo, ci sono le gaite.
Ага, мають прапори.
і в них в кожного свій прапор. Тому що в них оцей середньовічний фестиваль, вони там теж, мабуть, змагаються різні квартали, чи там кожен квартал.
Ага. Ага, цей магазин, де був той лицар, доспіхи лицаря. І знову я знімаю цього дядю, <laughs> ці доспіхи.
E addirittura poi io sono andata via quella classica, che è la melanzana deve essere staccata dal sugo di pomodoro, deve essere messa di sopra.
Тепер я ближче підійду. Ось так.
Quindi quando lo mangi senti la melanzana, senti
Цікаво. І перці. Чомусь перці.
questa qua è la vera. Senti al morso senti la melanzana. No, invece lei mischia il pomodoro insieme alla melanzana. Sono persi.
Ух ти. Ага, курси кройки і шиття. Ага, зігзаг.
Sono come arancino e arancino, sono due scuole di pensiero.
І називаються вони зігзаг. Я прочла. <laughs> Прочитала. Знову Грація Дон Клаудіо. А тут посуд різний.
Це ми йдемо у напрямі до воріт.
Ти бачиш, що робиться? Було велике вікно, заклали, зробили маленьке, потім і маленьке заклали.
Ага. І маленькі заклали.
Ще там на горі було ще маленьке.
А може там було два вікна? О, колокольний дзвон. Ага.
Я читаю. 8:30.
8:30.
Ой.
Мені не холодно, ти знаєш, мені зовсім не холодно.
Не жарко. Нормально.
І не жарко. І вони звякнули нам, дякую їм. 8:30 звякнули нам. <laughs> Колокольний дзвін.
Ну, розкішна площа просто.
Розкішно взагалі так.
Ні.
І бачиш, які тут плити каміння яке.
Розкішна площа.
Пішли, їмо піцу, а потім отут ще одна частина міста.
Угу.
Угу.
Буде бажання.
Я не знаю, буде в мене бажання.
Ну, основне ви подивитесь.
Ну, да.
Ну так. Тратторія і піцерія. Ага. Він піца.
І тут були двері, замурували. Да що ж таке?
Да, замурували.
<laughs> Тут були двері, і ті замурували.
C'era una porta alla
Боже, які цікаві. Ага.
Тут теж були.
Зараз. Угу. І тут були двері, замурували.
Да. Потім комусь стали заважати.
Комусь стали заважати. Так, так і так. Я ще. Ну, ви там, я зараз прийду. Я хочу подивитися, що тут. Замовляють піцу. Тут такий будинок старовинний. О, от який будинок, боже, яка краса. І тут піцерія. І зараз ми туди зайдемо.
Lei parla ucraino? One moment.
Ми з України, так.
Угу.
Тоненький хліб, плоский хліб, і там є або прошутто, або сир і рукола, або от він говорив, оця поркета, оця
Угу.
Allora, tu sei del Foligno?
свинина запечена.
Io sono delle Sterpete. Le Sterpete. Lei è di Nicol, come si chiama il paese tuo?
Ну, тобто в них...
Ivano Frankivsk.
Ah, Ivano-Frankivsk.
Ivano Frankivsk. Quindi conosciamo le vostre lingue.
Bene.
Зараз ми зайдемо.
Ivano-Frankivsk siamo stati.